Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Ось Україна так файно вчора на 1 червня побомбила, да, так скажем, розваляла українські літаки. І задамо таке питання, а що ж далі? Да? Що далі буде робити Україна? І які далі будуть кроки стосовно цієї ситуації на Московії? Да? Що далі, як це далі вплине на хід війни, на перемовини, на обміни і так далі? Да? Ну, давайте взагалі подивимося, як ця ситуація взагалі відобразилася на війні між Україною та Росією в цілому. Ну, як я вам скажу, коли на дні колоди лежить п'ятірка кубків перевернута, це каже про те, що була б така ситуація, такі настрої, що вже якось занепадала віра, да? Десь такий напівдепресивний стан у суспільства був. Він перевернутий, це не казалося відкрито, але міг бути такий настрій. Що це взагалі дало для війни? Я не можу сказати, що щось кардинальне, да? Тому що не випадає жодного старшого аркану, але це якийсь потенціал. Да? Що про це кажуть? Потенціал, туз кубків і шістка пентаклів. Це щось нове, да, туз кубків. Ну, по-перше, да, емоційне, да, тобто карта емоцій, це емоційно дуже вдарило, наприклад, по Росії і дуже підняло Україну. Да, тобто емоції через край з обох сторін. Але це теж каже про те, що це щось нове, да, тому що тузи – це щось нове. Нове те, що можна розвивати. Да? Я би сказала, що це тільки початок, да? Початок якихось там спецоперацій, або початок саме таких операцій, які можуть бути в майбутньому, і по шістки пентаклів вони ще дійдуть до свого апогею, да? І тоді воно вплине у майбутньому дуже сильно на який хід війни. Що далі буде робити Україна після цієї атаки на аеродроми? Які її подальші кроки, як вона взагалі все це бачить? Чи бачить вона це як преимущество, потенціал? Що далі це для України? Ну, це Ну, як взагалі це не перше таке, да? Тобто був у нас вже і Курськ, і крейсер Москва. Це спланована акція і не остання. Вона вибухнула, да, по король жезлів таким салютом, да, в переносному та в прямому сенсі цього слова, але це не було щось там одноразове. Да. Королева мечів каже, що це, ну, як сказати, ззовні це може казати вау, взагалі як це могло так статися, але це якась частина глобального плану України, який почав вже проявлятися, але тільки частина. Тобто українське керівництво, ГУР, там, розвідка, СБУ, да, і Офіс президента, вони якось, да, всі там на емоціях, але не так буквально, всі чіткі, всі спокійні, всі йдуть далі до свого плану. Це частина цього плану. Отак от. І вони сподіваються цією ситуацією якось скористатися на свою користь. Як? Це як хитрощі, да? Вони показали, що вони можуть це робити. Карта мага. Втіхаря, тайно, да, але вони показали свою силу. Вони показали свою силу. І королева жезлів – це як лава, да, вона тихенько йде до своєї цілі, да, але це вогняна субстанція. Да? Ну, вони заявили про себе, да, і показали свій рівень значущості, рівень майстерності. Що далі буде після цього зі сторони Росії? Як вони взагалі це все сприйняли? Давайте подивимося. Ну, це капець. Як вони це сприйняли? Десятки мечів – це пораження. Це ужас. <laughs> Зараз, ну, тобто вони це сприйняли як поразку, да? Це для них був важкий удар. Той, що впадало з самого першого разу, туз кубків, да, це емоційно. Це дуже було емоційно, репутаційно і так далі. А зараз я б сказала, що всі сконцентровані, да, тобто тут то теж випадає, як на нас королева мечів, да, тобто пройшла хвиля, ну, або проходить хвиля емоційна, да, якоїсь паніки, і вони стають перед вибором, що їм робити. Але тут такий затик є, що вибору особливо і нема. Нема чим відповісти. Да? Тобто вони думають, як швидко, да? Вони дуже обережні зараз, але вони шукають якісь варіант відповідного ходу, але його нема. Давайте подивимось, чи буде якась відповідь зі сторони Росії нам, чи буде зі сторони Росії якась відповідь, удари, бомбардировки, я не знаю, може там диверсія, щось, і яка це буде відповідь? Ну, буде бомбардировки. Це раз. Ну, да, нікуди не діти. Може, ну, да, будуть бомбардировки, нічні, та, карта ілюзій виходить, це карта сна, дьявол, да, тобто, скоріш за все, по цивільних об'єктах або по інфраструктурі, не по воєнних. Також вони будуть прям стрімголов хотіти щось завоювати. Да? Тобто йдуть якийсь от король жезлів падає, да? І туз, да? Це воєнна карта. Туз, король жезлів завжди каже про якісь стрімкі, да? Нам треба до завтра взяти це село. Да? Хоч там я покладу там 1000 солдатів, хоч 10, мені все одно, мені треба взяти цю там село або дійти до якоїсь там межі, яка там буде показувати, що ми не слабкі, да? Але тут виходить карта слабкості. Тобто чимось кардинально новим вони нас не вразять. Чи дійдуть вони до яких своїх цілей? Ні. Ну ні. Да? Тобто карта бомбардирувань, да, якихось атак, ну це не сильна сторона вже, да? Тому що основна ідея їх, ну всі вже знають, да, це навіть до карти не треба питати, да? Основна ідея, для чого вони кошмарять, да, людей, це щоб люди там боялися, тиснули, може, на владу, це вже не принесе ніякої користі. Да? Щодо воєнної, ну ні, ну може там, може це дасть якусь там коротку, так скажемо, перемогу на якомусь там маленькому відрізку в 2 кілометри, але не більше. Але вони будуть прям працювати над тим, щоб дати якусь відсіч, да, відповідь. І ця відповідь, вона буде стосуватися саме королеви жезлів, це, ну, вони хочуть відповісти якось також. Да? Це може бути робота розвідки якоїсь, да? Це може бути якийсь політичний замах, це може бути ну, щось такого плану, да? Тому що вилітами тушок, та, це нікого не здивувати. Ну, давайте, як це все скажеться на наших з ними перемовинах, ця ситуація з літаками. Ну, це дуже укріпило нашу позицію. Да? Тобто ми прийшли туди, як кажуть, з козирями. Да?
Ну і все. Тут йде карта дітей. <clears throat> Можуть бути розговори про повернення дітей, яких вивезли, да, на незаконних обставинах. Я не можу сказати, що повернуть всіх, ні, однозначно ні, але це якось на це буде вплинути. Я думаю, що буде якесь повернення. На воєнні справи це ніяким образом не скажеться, да, але це нас вивело на міжнародній арені з такого, знаєте, ми були як самі по собі, ну як от отшельник, це можна сказати, що якась частина все одно країн на нас так дивилася, типу, вони самі нічого не можуть. А ми тут показали, що ми самі можемо. І це дуже добре для нас саме на світовій арені.